Як ви вже зрозуміли, я сьогодні хотів би торкнутися дуже важливої теми, на мій погляд, це батьківство. Що означає бути батьком і що означає бути добрим батьком? Звісно, що на мене покладається дуже велика відповідальність в тому, що, знаєш, так як говориш, так маєш жити. І готуючи цю проповідь, я десь глибоко в серці хотів бути таким, як я буду сьогодні говорити. Нам всім є куди рости. Але перед нами завжди має бути зразок, до чого тягнутися. Звертаючись сьогодні, я хочу більше говорити до чоловіків, до батьків. Але це не означає, що жінки можуть бути сьогодні, як то кажеться, для них сьогодні нічого не буде. Ви конспектуйте і допоможете своїм чоловікам бути хорошими батьками. Запам'ятовуйте, але в доброму розумінні цього слова. Бо знаєте, коли ви будете, знаєте, як пилочкою це все робити, або ножівочкою, то це буде мати зворотній ефект. Але якщо це буде такою, знаєте, підказкою або е, мотивацією, стимулом, це справді може покращити і допомогти. В день батька також хотів би звернутися до дітей. У вас, яких немає, да? Але хто є діти, а ми всі десь діти, да? Десь в когось є ще тато з мамою, то не забудьте сьогодні привітати свого тата з Днем батька. Придумайте, що їм можна зробити приємного, але найкращим подарунком, який ви можете для нього зробити, це його вшанувати. Це йому подякувати. Це бути йому слухняним. Це буде дуже, дуже важливо. Хтось колись сказав, що батько – це людина, яка носить фотографії там, де раніше лежали його гроші. Як тато, більшість чоловіків хочуть бути сильними, хочуть бути міцними, але дуже часто заплакані очі їхніх дітей Вони роблять їх чутливими, чуйними і такими, що розтають. Як тато дуже часто хоче виглядати героєм, але дуже часто бувають дні такі, що на медаль не дотягуємо. Чув про хлопчика, якому батько трохи дав по попі за те, що той дуже шумів. Хлопчик заліз мамі на коліна і каже: «Мамо, я хотів би, щоб ти вийшла заміж за Ісуса. Він любить маленьких дітей». Ще одна історія. Одного хлопчика покарали за його погану поведінку, а він, стаючи на коліна вечором, в молитві не згадав свого тата. І хотів підкреслити саме цю таку, ну, скорботу або образу, яку йому нанесли на його погляд. Підійшов до тата: «Тато, ти знаєш, я в молитві сьогодні не згадав про тебе». Усі, хто спробував бути батьком, всі ми знаємо, наскільки це непростий хліб, правда ж? Можливо, набагато легше бути десь там босом на роботі, можливо, десь легше там займатися своїми справами, чи бути підлеглим на роботі навіть. Так? Дуже легко бути хорошим сусідом, але не завжди легко бути хорошим батьком. Тому що діти про тебе знають більше, ніж ти здогадуєшся. Сьогодні вранці я хотів би з вами поділитися біблійною історією, яка, на мою думку, є прикладом батьківства. Це знайома притча, яка розказана Христом, і ми називаємо притчу притчею про блудного сина. А я сьогодні хотів би поділитися притчею про блудного батька. Ви шоковані? Але давайте ми подивимося на цю історію, і ви побачите, що насправді батько тут діяв не те, що нестандартно, а він діяв шокуюче для того суспільства і для цієї культури, в якій ця притча була розказана. Якщо ви подивитесь на реакцію, як відреагували на цю притчу і хто як на неї відреагував, то вони тут вважали батька абсолютно неадекватним і некоректним. Якби в тій культурі хтось би так поступив би зі своїм батьком, то той, хто це вчинив, він би вже лежав би забитий камінням. Тому що заповідь «шануй свого батька і матір» – це було ледве не святе святих. Звісно, там знаходилися різні лазейки, як від цього уникнути. Але щоб так зухвало підійти до батька і зробити, як зробив цей син, це було вище міри. Але